Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, що вам подобається переплачувати за газ влітку? Ну, можливо, в цьому є сенс, щоб менше платити зимою, тому що ви за куби платите наперед. Но вже навіть компанія «Нафтогаз» зробила на цьому акцент, що люди, ті, хто платять, зараз мова йде про тих, платять за лишні метри кубічні. Як цього не робити і що ви не робите те, що потрібно зробити? Зараз усе розповім. Бачимо, ми ще в дорозі, уже успішно, слава Богу, вигрузились, привезли хлопцям усе, що потрібно, і навіть більше. Слава Богу, все доставили, хлопці задоволені, працюємо заради перемоги. А тепер давайте по порядку. Дивіться. Передавання показників лічильника газу. Чому це так необхідно? Чому ви цього не робите? В чому заминка і де, як то кажуть, цей подвох? Змінилась компанія постачальник газу. Так? Раніше був Газбут, тепер Нафтогаз. В 9 мільйонів абонентів, тобто майже у всіх. І тоді Газбут вираховував на основі вашого фактичного використання. Ви там користувались ним декілька років, він приблизно вираховував, скільки ви використаєте. Коли ви не платили, вам приходило таке нарахування, як то кажуть, приблизне. Тепер ще ж Нафтогаз, який взагалі не знає, скільки ви цим газом користуєтесь, скільки його використовуєте на даний час, також проводить вам нарахування, але, як завжди, завишає. І ви платите за газ якби наперед. Щоб цього не було, потрібно подавати показники. Подавши свої показнички, ви страхуєте себе від того, щоб не переплачувати. Но багато хто не зрозумів і намагається подати показники на Нафтогаз, так як це нова компанія, якій ми платимо за газ. Але показники ми все ще таки передаємо нашій газопостачальній компанії, яка займається розподілом газу. Тобто тим самим Газбутам, у них забрали продаж газу, але військова техніка, пропустимо її, але залишили оцей розподіл, доставку газу. І саме за ню ми платимо і їм подаємо показання, вони їх вже передають Нафтогазу. Так, схема якась така, знаєте, запутана, непонятна, чому тим компаніям. Но воно так працює по тій причині, щоб кожен не шукав свою газопостачальну компанію, бо їх є більше 40 на ринку, і не передавав їй. А передавали в одну фірму, а та вже якби розносила, да, по іншим газовим компаніям.
Тож, передаємо показники лічильників, як і раніше. Дивіться, сьогодні вже четверте число вечір. Тобто сьогодні і завтра останні дні, поки вони приймаються. Звісно, можна подати і пізніше, але вони вже будуть зараховані аж на наступний місяць. І так ви і далі будете переплачувати. Тепер, як це зробити? На 104UA сайті, в мобільному додатку 104, на короткий номер 7104 смс-кою, в Viber пишемо 7104 UA, в чат-ботах знаходимо його, ну, в пошуку пишемо 7104 UA, вам знаходить чат-бот і там буде передати показання, така кнопочка, нажимаємо і передаємо. Або на номер телефону 067 21 77 104. Телефонуєте на гарячу лінію, там, як правило, зайнято або дуже довго чекати, але тим не менше, той, хто бажає, передати можна. Якщо ви не будете передавати показники, Нафтогаз буде і далі нараховувати так, як йому заманеться. Або не дораховувати велику кількість кубів газу, а потім, коли прийде контроль, вам прийдеться заплатити за усе це разом, або перераховувати. Ви будете переплачувати, але тоді зимою можете, знаєте, там півмісяця пожити без оплати за газ, бо ви за нього заплатили влітку. Нагадаю, ціна за газ залишається сталою до 30 травня наступного року для усіх абонентів 7 гривень 96 копійок. Ну, з новин про газ, здається, все. Не забувайте передавати показнички, тому що бачили ситуацію, коли платили, платили, платили в Газбут, в людей були шалені переплати, тоді хоп, Газбута не стало і потрібно якось ці кошти вертати. Тут так само платимо, платимо, показники не подаємо, переплата є, але щоб не сталося теж ніякого нюансу, поки не планується, але на всякий випадок, щоб потім ці кошти не вертати. Пишучи заяви, до речі, якщо ви писали ці заяви, повертали кошти, розкажіть, як пройшла процедура, тому що мені, ну, цікаво і людям розказати, які там заминки виходять на цьому етапі. Тож, і далі уважно слідкую за важливими новинами. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.